Мої вітання всім! З вами сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в другому класі ми будемо говорити на тему «Знайомимось з арифметичною дією ділення». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. На попередньому уроці ми познайомилися з арифметичною дією множення. Отже, додавання однакових доданків можна замінити дією множення. Але ми зустрічалися із ситуаціями, які вимагають віднімання однакових доданків. Сьогодні ви дізнаєтесь, якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел. Діти, давайте з вами проведемо усний рахунок. Скажіть, будь ласка, якщо ми від 13 віднімемо 6 та додамо 5, що ми отримаємо? Так, буде 12. А тепер давайте до 5 додамо 8 та віднімемо 6. Що в нас залишиться? 7. 16 відняти 8 та додати 5. Що ми будемо мати в результаті? 13. А тепер давайте до 4 додамо 9 та віднімемо 3. Що в нас буде? Ви бачите варіанти на цеглинках Лего? В нас буде 10. Працюємо далі. 7 додати 5 та відняти 6. Що в нас буде? Вибираємо цеглинку Лего. Буде 6. Діти, відкрийте ваші зошитки та виконайте наступне завдання. Каліграфічно напиши число, яке має у своєму складі 7 десятків і 7 одиниць. Отже, діти, яке це буде число? Так, 77. Давайте запишемо сьогоднішнє число місяця березня. Класна робота. Та пропишемо один рядок каліграфічно цифр числа 7. Ну а тепер розімнемо оченятка, проведемо гімнастику для очей. Слідкуйте, будь ласка, за нашим тайгером.
Дуже добре. А тепер працюємо за зошитом сторінка 6. Виконуємо завдання 2. Зачитуємо завдання. Добери вираз, яким відповімо на запитання кожної задачі. Читаю для вас першу задачу. Оля подарувала двом подругам листівки, по 8 листівок кожній. Скільки листівок подарувала Оля? Та друга задача. Оля подарувала 8 листівок подругам, по 2 листівки кожній. Скільки подруг отримали листівки? Зверніть увагу, діти, до однієї задач буде дві відповіді. Давайте їх знайдемо. Отже, до першої задачі нам підходить який вираз? Звичайно, вираз А та вираз В. А до другої задачі нам підходить вираз Б. А тепер, ви, діти, виконуємо завдання 3. Давайте знайдемо значення різниць, подивимося, які різниці в нас будуть зайві, та викреслимо їх. Та прочитаємо та допишемо ті, які нам підходять. Отже, перше нам не підходить. Друге підходить, адже у значенні різниці ми отримуємо 0. Третє викреслюємо. Наступне нам підходить, тому можемо дописати 0. Далі не підходить. І останній вираз нам підходить. Можете їх дописати, а зайві різниці викреслити. Ідемо далі. Давайте, діти, зачитаємо та запам'ятаємо правило віднімання однакових чисел, у результаті якого отримуємо 0, можна замінити іншою арифметичною дією – діленням. Арифметичну дію ділення позначають знаком ось такою, діти, двокрапкою. Запам'ятайте та будемо застосовувати на наступних уроках. А тепер, діти, розглянемо усно завдання 4 на сторінці 6. Давайте розглянемо віднімання однакових чисел і як їх замінили дією ділення. Та прочитаємо. Отже, погляньте на перший вираз. 36, ми бачимо, віднімається 9. Діти, скільки разів віднімаємо число 9? 4 рази, правда? І потім лише отримуємо 0. Діти, для того, щоб поділити, ми повинні 36 поділити на 9. І ми у Частці отримаємо те число, скільки разів 9 поміщається, вміщується в 36. 4. Отже, у 36 вміщується по 9 4 рази. Наступний вираз 51. Нам треба вмістити в це число 17 і знайти, скільки разів буде поміщатися число 17 у числі 51. Отже, якщо ми запишемо 51 поділити на 17, то ми отримаємо 3, адже 3 рази вміщується у числі 51 17. У числі 51 вміщується по 17 3 рази. Ну, а тепер настав час трішечки розім'ятися.
Кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш. Плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
А тепер працюємо на сторінці 7 та виконуємо завдання 5. Щоб знайти результат дії ділення, можна ділення замінити відніманням однакових чисел. Давайте закінчимо обчислення. Отже, ми бачимо, що нам потрібно 48 поділити на 8. Для цього, діти, давайте будемо дивитися, скільки разів нам треба відняти 8, від 48, щоб отримати 0? Якщо ми будемо рахувати, ми побачимо, що 6 разів. Отже, діти, це означає, що 48 поділити на 8 буде 6, адже 8 поміщається, вміщується в 48 6 разів. Тепер давайте 24 поділимо на 6. Це як 24 відняти 6, але стільки разів, щоб отримати 0. Скільки разів потрібно відняти 6, щоб отримати 0 від 24? Треба відняти 4 рази, а це означає, що 24 поділити на 6 дорівнює 4. Тому, діти, зачитаємо внизу також правило. Вирази, у яких між числами стоїть знак ділення, читають так. У, наприклад, 48 вміщується по 8 6 разів, або 48 поділити на 8, так буде 6, або 48 поділити по 8 буде 6. Дуже добре. Тепер виконуємо завдання 6, замінимо віднімання діленням і знайдемо значення виразів. 42 нам треба відняти 7 стільки разів, щоб отримати 0. Скільки ми разів віднімемо 7 від 42 разів, щоб отримати 0? 6 разів. Тому, діти, 42 поділити на 7 дорівнює 6, адже 7 вміщується в 42 6 разів. Так само ми від 84 віднімаємо 14 стільки разів, поки не отримаємо 0, тобто 6 разів. Отже, ми записуємо 84 поділити на 14 дорівнює 6. Виконуємо завдання 7 на сторінці 7. Замінимо ділення відніманням і обчислимо значення виразів. 12 поділити на 4 дорівнює 3. А чому 3? Тому що 4 поміщається в 12 3 рази. А тепер 24 поділимо на 8. Ми також отримаємо 3. Чому? Тому що 8 вміщується в 24 3 рази. Адже 24 відняти 8, відняти 8 і відняти 8 дорівнює 0. Тобто ми 8 віднімали 3 рази. І це означає, що 24 поділити на 8 буде 3. Ну а тепер давайте, діти, ми попрацюємо за підручником, сторінка 108. Повторимо вивчений сьогодні матеріал. Виконаємо завдання 2. Нам потрібно зіставити різниці і визначити, які різниці зайві. Знайти значення решти різниць. Яка різниця відрізняється від інших, вилучимо її та пояснимо результати.
Отже, перший, діти, вираз буде в нас зайвим. Наступний ми запишемо, адже 24 відняти 8, відняти 8 і відняти 8 дорівнює 0. Далі нам знову ж підходить, адже 24 ми можемо відняти 4 рази 6 і теж отримати 0. 15 відняти 5 3 рази теж буде 0. 72 відняти 9 3 рази нам не підходить. І остання різниця в нас теж буде зайвою. Виконуємо далі завдання 3 на сторінці 108. Ми повинні замінити дію віднімання дією ділення за зразком та прокоментувати розв'язання. Отже, 12 нам треба відняти 3 стільки разів, поки не отримаємо 0. Тобто, скільки разів ми віднімали 3? Рахуємо 4 рази. Тому, діти, 12 поділити на 3 дорівнює 4. Записуємо. А тепер 16, давайте віднімемо 8. Віднімати будемо до тих пір, поки не отримаємо 0. Дивимося, скільки разів ми віднімали 8. 2 рази. Тому це означає, що 16 поділити на 8 буде 2. Далі 36 треба відняти 12 стільки разів, поки не отримаємо 0. Скільки разів ми віднімали, дивимося, 3 рази. Це означає, що 36 поділити на 12 дорівнює 3. Запишіть, будь ласка. Далі виконуємо завдання 4 на сторінці 108. Нам потрібно замінити ділення відніманням і знайти значення виразів. Дивимося на перший вираз. 30 треба поділити на 6. Діти, скільки разів ми будемо віднімати 6 від 30, поки не отримаємо 0? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, діти, 30 поділити на 6 дорівнює 5, тому що ми 5 разів віднімали 6 від 30, поки не отримаємо 0. Діти, давайте визначимо, скільки буде, якщо ми 21 поділимо на 7. Скільки разів 7 вміщується в числі 21? 3 рази, тому що якщо ми від 21 будемо віднімати 7, поки не отримаємо 0, ми будемо віднімати 7 3 рази. Тобто 21 поділити на 7 дорівнює 3. Чому 3? Тому що 7 вміщується в числі 21 3 рази. Далі працюємо самостійно за зразком. На цьому, діти, наш відеоурок добігає кінця. Ми сьогодні дуже гарно познайомилися з новою дією ділення. Будьте уважні, дякую за старання. До побачення!